Таксі у комендантську годину, доставка їжі, напоїв, квітів та ліків. Такими оголошеннями буквально рясніє інтернет. Телефонуємо за кількома номерами. По той бік слухавки водії обіцяють гарантовану поїздку в комендантську годину без пригод.
Показываю документы,
Як правило, показую документи і їдемо далі. Я маю право пересуватися. Ви зі мною, ви моя дружина. Може, ми там їдемо, ви вагітні. Слухайте, мільйон причин можна придумати.
Ціни на послуги нічного таксі при цьому захмарні. Наприклад, поїздка від залізничного вокзалу Києва до метро Теремки обійдеться у 1900 гривень. Для порівняння, в день це коштуватиме в районі 350 гривень. До метро Осокорки, за словами водія, й того дорожче – 2700 гривень. Пасажиру з собою треба мати лише паспорт. Якщо авто зупинять правоохоронці, чоловік запевняє, всі проблеми вирішить сам.
переезд мостов влечет за собой опасность.
Переїзд мостів тягне за собою небезпеку.
Проблемы
Проблеми – це ТЦК, поліція, це ЗСУ. І всі мости перекриті. Тому я там або даю грошей, або взагалі там є певні труднощі.
Я там либо в общем, там есть сложности определенные, отсюда и цена.
Від цього і ціна.
Каже, перевозить людей лише в певний час і під прикриттям, щоб на роботі не дізналися.
Тільки під час комендантської години. Я працюю в армії.
І таким службовим становищем користуються і представники інших оголошень нічного таксі.